В Індустріальному районі Дніпра на проспекті Слобожанському відкрили другу частину проєкту «Історії героїв».
Оголошується хвилина пам'яті, хвилина мовчання.
Зі сльозами на очах Ганна пригортається до фотографії на стенді. Війна забрала в неї коханого чоловіка, який став на захист батьківщини у листопаді дві тисячі двадцять другого року.
Він отслужив тридцять років в Беркуті. Він був пенсіонер, був офіцер в відставці. По повістці пішов.
Григорій Таранов був командиром саперного взводу та ніс службу на Харківському напрямку. Перше поранення отримав під час виконання бойового завдання, рятуючи життя побратима.
Коли йшли на позиції, він відштовхнув побратима під дерево, тим захистив його від смерті. Після цього він отримав поранення. І десь місяця три після цього опять вийшов на Куп'янському напрямку, село Іванівка.
Пара була разом вісім років, а восени дві тисячі двадцять третього нарешті розписалася й обвінчалася, здійснивши давню мрію. Та вже за місяць після весілля військовослужбовець потрапив під ворожий обстріл.
Командир зателефонував і сказав, що вони попали під обстріл. Казали, що є двохсотий і трьохсотий. Вроді би, як ваш чоловік був трьохсотий. Він був трьохсотим, але його не витягнули. Для мене дуже важливо, щоб пам'ятали моєго чоловіка, всіх полеглих хлопців, щоб була вічна пам'ять. Будемо сподіватися, що колись це все закінчиться.
На дванадцяти меморіальних конструкціях тридцять шість історій полеглих оборонців. Кожна з них про життя, обірване війною, і про подвиг, який залишився у серцях близьких та всієї громади.
Це саме ті хлопці, завдяки яким ворог зараз у Покровську, а не в Дніпрі. Саме завдяки воїнам, які віддали своє життя, Дніпро має можливість жити під сиренами, працюючими генераторами, з відключеннями світла, але має можливість їздити на громадському транспорті, відводити дітей в школу, пити каву. Саме їхньою кров'ю оплачений відносний спокій у наших тилових містах.
Проєкт історії героїв продовжують розширювати в різних районах Дніпра, щоб кожен мав змогу побачити обличчя тих, хто захищав країну, та віддати шану їхній мужності. Долучитися до створення алеї можна, звернувшись за номером, який ви бачите на екрані. Владислава Корінь, Іван Павлухін, ДніпроTV.